Слухай, ми давно знайомі, але я досі не можу зрозуміти, якими парфумами ти користуєшся. Та ти просто не звертала увагу. Ну, це точно не солодкі і не квіткові, але завжди така свіжість, ніби ти щойно вийшла з душу. У мене завжди в сумці є флакончик. Флакон дезодоранту? Все набагато цікавіше. Насправді, це парфуми. Парфуми? Так, це парфуми з ароматом чистоти. А якщо хочете складати враження по типу «я виспалась і на мені біла сорочка», а шкіра виглядає ідеально, слухайте уважно до кінця. Всім привіт! І це знову ваша б'юті-подруга Женя. Наша сьогоднішня підбірка відрізняється прозорістю, легкістю і відчуттям комфорту. П'ять парфумів для тих, хто має витончений смак та обожнює ненав'язливі аромати. Готові? Пропоную вам разом зі мною оцінити по десятибальній шкалі відповідність наших парфумерних героїв цим критеріям. Почнемо з парфумів, які повністю створили в лабораторії від провокаційного та епатажного нішевого дому Etat Libre d'Orange із загадковою назвою Ghost in the Shell, що означає привид в обладунках. У перші секунди відчутне поєднання аквалю, юзу та гексилацетату. Напевно, хтось з вас після цих слів пригадав уроки хімії, та не лякайтеся. Ці молекули тільки називаються науково складно, а в ароматі розквітаються свіжістю, морем, фруктовими акцентами груші та зеленого яблука. Особливо красиво звучить в ароматі цитрусова солодка гірка нота юзу. Аромат надзвичайно комфортний завдяки м'якості ноти молока, приємним подихом чистого тіла, а дзвінка прохолода жасмину додає композиції витонченості. В кінці залишається мускус, мох і крапелька вінілу. Можливо, ви подумали, що я хотіла сказати ваніль? Не вгадали. Вініл – це синтетична молекула, повна назва якої вініл-гваяк. Це, так би мовити, про ефект штучної чистоти, але на нашій шкірі цей акорд розкривається ніжністю пудри. Не буде зайвим додати, що у цьому флаконі це не одна синтетична нота, оскільки парфум створювали, використовуючи методи біотехнології. Тому тут тверда дев'ятка з десяти. Це точно нова форма творчості, де природа і технології зустрічаються і доповнюють один одного. А тепер про вашу улюблену хрустку бавовняну сорочку. Точніше, про її втілення в ароматі. Квітково-мускусний аромат Classic Cool Cotton від парфумерного бренду Clean нагадує про безтурботні дні прохолодного літа. Неймовірно легкі, мають чисті формули, які відрізняються лаконічністю та делікатністю. Ніжний, наче хмаринка. Аромат сплетений з бергамота, мускусу, амбри, бавовняного акорду та шкірки персика. Це приємно навіть вимовляти, а носити цей аромат, ну, максимально комфортно. Делікатно та гармонійно для тіла та душі.
десять балів з десяти. Гадаю, ви будете зі мною згодні з першим подихом Cool Cotton. Знаєте, іноді так хочеться, щоб хтось створив для мене парфуми. А ось наш наступний аромат якраз був присвячений коханій дружині парфумера, яка багато років є його головною експерткою і музою. Тому аромат так і називається The Muse Zarkoperfume. Зарко Альман Палов створив свою особливу стилістику, у якій поєднав стриманість в барвах, снігову тишу та повільний рух природи. А пудрова м'якість та пухка текстура дарують відчуття абсолютного комфорту, тепла та ніжності. А ще парфуми мають лише три інгредієнти: нота квіткової бавовни, ненав'язливість білого уду та білий мускус. Зверніть увагу, все в білому, без яскравих нот, лише делікатна, чиста та майже невагома краса. Це теж тверда десятка. Між іншим, парфуми створені для щоденного використання, тому з легкістю інтегруються у ваш повсякденний образ. А ще вразять своєю високою стійкістю. Аромат For Her Pure Musk від Narciso Rodriguez теж був створений для коханої. Назва підказує нам, що це новий мускусний коктейль, елегантний та сучасний. І це дійсно так. Саме на цей природний акорд і був зроблений акцент. Але так тонко і майстерно, що ви відчуєте лише безмежну чарівність жіночності. Ще один цікавий факт. Робота з мускусом у всіх його варіантах взагалі коронна тема бренду Narciso Rodriguez. Цей компонент присутній у всіх композиціях парфумерного будинку, адже чистий мускус унікальний у своєму звучанні. Перше знайомство з ароматом може створити хибне враження простоти. Так само, як і вигляд флакону. Але не поспішайте, бо надалі розкривається глибинна ніжність жасмину, фльодоранжу, тобто квітки апельсину, та тропічної квітки іланг-іланг. А в базі присутня молекула з красивою назвою кашмиран, яка дарує м'який деревно-мускусний подих з відчуттям прянощів та амбри. Моя оцінка вісім з десяти. Ці парфуми лише здаються простими, а насправді мають довгий шлейф і особливий характер. І наостанок Wood Sage and Sea Salt від Jo Malone London. Це саме ті парфуми, які даруватимуть вам відчуття свіжості та легкості щодня. Підходять до будь-якої події, оскільки є універсальними. Але ж про яке море йде річ? Насправді парфумери надихнулись атмосферою англійського узбережжя, прохолодного, вітряного, з хвилями, що б'ються об скелі, і запахом морської солі та дикої шавлі. Саме цим вони хотіли передати відчуття природності, щоб навіть у місті вони нагадували про свободу та гармонію з собою. Аромат дарує відчуття задоволення та єднання з тим, що оточує. А отже, одразу з перших секунд ви відчуваєте свіже море й трохи морської солі. Коли перша хвиля стихає, відчувається шавля. Зелена, терпка, природна, що поєднується з грейпфрутом. Вона тримає у балансі свіжість та витонченість. У шлейфі залишається м'якість рослинного мускусу та сухих водоростей. Впевнено ставлю дев'ять з десяти. Наша підбірка дійшла до завершення, і деякі з парфумів стали моїми фаворитами. А які найбільше сподобалися вам? Напишіть про них у коментарях. Підписуйтесь на канал і тицяйте дзвіночок. Попереду ще більше ароматних історій. До зустрічі в наступному відео. Па-па!